Ігор ЧАЛЕНКО, політолог, голова Центру аналізу та стратегій, долучається до нашого ефіру цього ранку. Ігоре, вітаю вас.
Доброго ранку, вітаю вас.
У чому ви вбачаєте основні причини такого масштабного процесу заміни очільників різних міністерств в Кабінеті міністрів, який розпочався саме зараз?
Ну, по-перше, цілком очевидно, що є необхідність заміщення вже вакантних посад, які були до того. Ми пам'ятаємо, що 5 міністерств були у статусі ТВО. Ну і плюс є бажання для оновлення безпосередньо урядового складу. Тому ми, власне, бачимо зараз низку додаткових відставок, причому вони більше спричинені навіть, я думаю, переформатуванням роботи певних напрямків. От, наприклад, відставка пані Верещук з посади міністра з реінтеграції. Я думаю, що, очевидно, це міністерство буде переформатоване, якраз виконуючи нові ідеї, ну, наприклад, щодо там створення там Міністерства єдності, чи якесь інше буде там назва, але буде вже трошки інший функціонал. І, очевидно, є необхідність там оновлення керівника. Тому багато зараз питань, які потрібно вирішувати комплексно. Ну і ще додатково, окрім, власне, внутрішньої повістки і загалом необхідності оновлення складу нашого уряду, на наступному тижні президент має їхати на Генасамблею ООН. Ну і в Штатах він має зустрітися в тому числі із Джо Байденом. І, очевидно, тема якраз кадрової політики, ми маємо показати сильну позицію не лише з точки зору презентації плану перемоги, але й показати, що дійсно в Україні є вже чітко визначені якраз посадовці, які зайняли ті вакантні посади. Ну і додатково ми бачимо, що є і оптимізація структури. Ну, для прикладу, Міністерство юстиції, очевидно, що очолить пані Стефанішина, яка опікувалася до цього моменту напрямком європейської та євроатлантичної інтеграції. Але ми теж маємо розуміти, що все ж таки дане перезавантаження можна з однієї сторони вважати великим, дійсно, бо там практично половина замінюється, але все рівно це певний еволюційний процес, бо, ну, за останніми даними, нібито прем'єр-міністр, відповідно, пан Шмигаль лишається на посаді. Тобто це чергова хвиля такого м'якого перезавантаження уряду, виходячи з наявних потреб.
На вашу думку, яким чином ці зміни можуть відобразитися на внутрішній політиці, яку реалізує український уряд?
Це означатиме, що уряд, ну, по-перше, адаптується до сучасних реалій, відповідно, він зможе реагувати більш комплексно і ефективніше на ті проблеми, які є. Ну, але з іншої сторони, ми теж маємо розуміти, що див очікувати точно не варто. Нинішні зміни – це вимога часу, і по багатьом напрямкам очевидно, що ми побачимо завдяки новим поглядам конкретних міністрів, які будуть призначені вже в четвер, ну, очікується від них пожвавлення, ну, як мінімум, там певної проактивної позиції, додаткові програми і для утримання нинішньої ситуації, і для подальшого розвитку. Ну, дійсно, це питання зараз комплексне. Очевидно, що воно виношувалось і главою держави, в Офісі президента, ну і загалом у нашій владі не один місяць. Певні запити були із рекомендаціями на зміну окремих міністрів і від наших партнерів, які постійно комунікують. А ми пам'ятаємо, що весь цивільний блок у нас держбюджету якраз фінансується завдяки зовнішній допомозі. Тому це зараз треба було зібрати все в єдині рамки для того, щоб дійсно запустити максимально оперативно відповідні оновлення.
Ігоре, на вашу думку, які персональні і професійні навички мають бути у людей, які очолять ці міністерства після звільнення чинних міністрів для того, аби реалізовувати стратегію уряду в умовах війни?
Ну, зрозуміло, що дійсно професійний підхід має бути тут в основі, тобто має бути відповідний досвід, але зрозуміло, що в нинішніх умовах від нових кандидатів на міністерські посади, і не лише міністерські, ми бачимо, що і звільняється там і очільник там фонду держмайна, і в Офісі президента, відповідно, теж є там уже вакантні посади. Зрозуміло, що майбутні кандидати мають продемонструвати конкретні концепції і дорожні карти досягнення швидких результатів, швидких і комплексних результатів, щоб ця швидкість не перетворилася у фасадність. Ну і плюс, звичайно, менеджерські якості, свій погляд, в тому числі і на роботу там команди. І я думаю, що такі презентації певні відбувалися, ну, останні тижні, це точно, і спілкування з потенційними кандидатами. Тому те, що ми зараз бачимо, це лише вершина айсбергу тієї проробленої роботи, яка дійсно була в останні тижні.
Повітряні сили Збройних сил України інформують про зліт двох бортів Міг-31К з аеродрому Саваслейка. Нагадую, Міг-31К – це носії ракет «Кинжал», які за лічені хвилини долітають до будь-якого українського регіону. Це ще один привід, якщо ви досі не в тому місці, де вам буде максимально безпечно за умов російського повітряного нападу, перейти до цього місця. З приводу того, як рухаються крилаті ракети, інформації немає. Нагадую, нової інформації немає. Нагадую, наші повітряні сили інформували, що вони в небі над західними українськими регіонами. Володимир Зеленський і Джастін Трюдо обговорили співпрацю у межах коаліції дронів. У розмові з прем'єром Канади президент України наголосив на потребах сил оборони, серед яких додаткові системи ППО та броньована техніка. А також закликав Джастіна Трюдо допомогти Україні нарешті отримати дозвіл від партнерів бити по військових об'єктах на території країни-агресора. Утім, не дозволами єдиними Україні не вистачить лише змоги бити західною зброєю по території Росії. Українським бійцям ще й потрібне відповідне озброєння. Про це напередодні під час брифінгу в Запоріжжі заявив Володимир Зеленський. За його словами, це залежить від США, Британії, Франції та Німеччини, адже у цих країн є зброя, яка потрібна Києву.
На сьогодні тільки дозволити цього також мало, тому що у вас може з'явитись таке враження, що хтось з цих країн дозволив. Якщо одна з цих країн, наприклад, дозволила, і такі є меседжі вже дипломатичними зв'язками, а також медіа, ми повинні з вами знати, чи дала ця країна на цей момент відповідну зброю. Тобто потрібен не тільки дозвіл, потрібно ще й отримати це. Не все ми отримали з того, що б хотіли застосувати. І не просто фантазія така, що ми хотіли це застосувати, а були домовленості, що ми все це отримаємо.
Я нагадую, що на зв'язку зі мною Ігор ЧАЛЕНКО, політолог. Ігоре, вже кілька місяців тривають дискусії, тривають заклики з боку представників української дипломатії дозволити нашим західним союзникам використовувати нам далекобійне озброєння для того, аби вражати об'єкти на території Російської Федерації. Чи помічаєте ви якийсь прогрес у цьому питанні, якого було досягнуто, чи цей прогрес відсутній?
Я думаю, що дійсно прогрес він є. Ситуація продовжує реалізовуватись, ну, мається на увазі з точки зору запиту України на надання відповідного озброєння, але ну, очевидно, що рішення ще остаточно не прийнято. Тим не менш, виходячи із тих витоків у західних засобах масової інформації все рівно є фіксація, ну, наприклад, по виділенню ракет AGM-158 JASSM, які можуть запускатися з платформи F-16. Це далекобійні ракети відстанню від 370 кілометрів і далі, в залежності від модифікацій. І очевидно, що в цьому питанні дійсно присутній прогрес, і та ж сама американська сторона знаходиться, ну, я думаю, грубо кажучи, так, за 5 хвилин до прийняття цього рішення. І от наступний візит нашого президента до Сполучених Штатів, я думаю, можливо, якраз стане тією останньою позитивною краплею, яка дозволить прийняти відповідне рішення. Але додатково, звичайно ж, питання лишається, наприклад, по використанню ракет Storm Shadow, Scalp від наших європейських партнерів, там Великобританії, Франції. Ми знаємо, що є певна заборона на застосування якраз через наявність американських запчастин у цих ракетах. І очевидно, що і в цьому питанні нам необхідне подальше просування. Я думаю, що, скоріш за все, останні новини про можливість передачі Іраном балістичного озброєння Російській Федерації теж може стати стимулом для пришвидшення прийняття необхідного комплексного рішення по далекобійному озброєнню для застосування на території РФ. Бо зрозуміло, що санкційних механізмів тиснути на той же самий Іран практично немає. Ну там хіба що там обмеження їхньої там державної там авіакомпанії. Я не думаю, що це аж настільки серйозні санкції, тому дійсно тут має бути серйозна відповідь українських партнерів, союзників на подальшу агресію Російської Федерації в координації з вже союзниками РФ, тому що не можна постійно грати на одній стороні поля і бити тільки в одні ворота.
Дякую вам, Ігор ЧАЛЕНКО, політолог, голова Центру аналізу та стратегії, був на прямому зв'язку.